Слава Ісусу Христу! Ми в цей день будемо приносити молитви подяки Ісусу. Автор того псалма каже: не забудь, ти не забудь, ти пам'ятай ту дорогу, пам'ятай Голгофу, хрест, там звершувалось наше спасіння. І до цього місця, як сказав колись пророк, каже, до цього місця допоміг нам Господь. Слава Ісусу Христу! Ісая пророк каже в 64 розділі такі слова: «Але нині, Господи, Ти Отець наш, ми глина, а Ти утворитель наш, і всі ми діло руки Твоєї». Слава Ісусу Христу! Готуючись до цього святкового зібрання, ми розуміємо, що до цього місця нам допоміг Господь, дав сили проходити, готуватися, переглядати дороги свої. І сьогодні ми будемо торкатися святині, будемо торкатися тіла Його, бути учасниками в цій видимій заповіді. Ви знаєте, ми сьогодні на цьому місці розуміємо, що до цього місця тільки Господь нам міг допомогти дойти сьогодні і бути тут. І ми будемо дякувати за мирне небо, яке є над нами. Ми згадаємо це сьогодні і подякуємо Богу, подякуємо людям, які захищають сьогодні нас. Будемо дякувати і приносити молитви, благання, подяки. І в нас також і будуть і прохання. І поради Яків дає, каже, сьогодні каже: отже, браття мої улюблені, кожна людина нехай буде скорою на слухання, повільною на слово і повільною на гнів. Нехай кожна людина буде. Сьогодні, ви знаєте, апостол Яків просто звертається в словах своїх і просить, каже, нехай кожна людина буде повільною на гнів, на слово, але скорою на слухання. І це слово, друзі, ми сьогодні приймаємо до себе, ми розуміємо, ми роздумуємо і згадуємо, якими сьогодні стражданнями прийшлось Христу заплатити, щоб ми сьогодні мали таке благословенне зібрання, щоб ми сьогодні мали цю частку розділити цей хліб, це вино, яке сьогодні символізує тіло Його, кров Його. І читаючи Слово Боже, каже, бо хто любить життя і хоче бачити добрі дні, той нехай стримує язик свій від зла і уста свої від лукавих слів.
Нехай зробить так. Хто хоче сьогодні бачити добро, а хто сьогодні не хоче його бачити? Хто сьогодні не хоче бути в волі Божій, не виходити з волі Божої, бути під там, де хоче нас бачити Господь. І ці поради, які ми сьогодні отримуємо від Слова Божого, ми, друзі, будемо приймати для себе. Як я вже зачитав, де пророк Ісая каже, ми є глина, а ти Отець наш, ти законодатель. Він це робить, Він ліпить з нас. Але готуючись до цього зібрання, ми знаємо, коли приходять спокуси, приходять випробування, друзі, в наше життя. Ми до кінця зразу можемо зрозуміти, чому лікарні, чому хвороби постигають. Ви знаєте, коли ми проходимо цей шлях і якусь дорогу, певно, ми потім розуміємо, що цією дорогою вів нас Господь. І ми будемо дякувати. Дякувати, бо ми не можемо, друзі, виростати в цьому пізнанні любові, виростати в вірі. Ми не зможемо, коли не будуть сьогодні, Отець Небесний не почне ліпити, а Він ліпить, щоб ми мали силу проходити, щоб ми мали сьогодні силу возростати в пізнанні і в любові Божій, когось любити, комусь порадити, комусь підсказати, коли ми не будемо проходити. І апостол Яків каже, з великою радістю приймайте, браття мої, коли підпадаєте різним спокусам, знаючи, що випробування вашої віри дає терпіння. Терпіння ж повинно мати досконалу дію, щоб ви були досконалі в усій повноті, без усякого недостатку. Радійте, каже, коли приймаєте різні спокуси, коли приймаєте різні випробування, радійте. Бо Господь хоче щось вам краще дати. Коли ми проходимо цю дорогу, коли ми розуміємо, друзі, ми беремо Слово Боже і згадуємо Ісуса, який проходив спокуси, 40 днів, 40 ночей не їв, не пив. Нарешті, каже Слово Боже, каже, зголоднів. Підходить спокусник і пропонує: ти ж син Божий, та ти скажи, та ти кинься. І оце, що ти бачиш, я віддам тобі. Ми згадуємо ці спокуси. Але ми знаємо, що Ісус до кінця пройшов, приступили ангели, служили, остався вірний в Слові. І ці випробування сьогодні ми читаємо Слово Боже до євреїв, де є написано, бо ми маємо не такого первосвященика, який не може состраждати нам, а він був спокушаєм подібно нам, кроме гріха. Він може сьогодні кожному підкріпити, підбадьорити, якщо і не так потішити. Потішити не завжди виходить нам пройти цю дорогу, яка сьогодні лежить над нами. І як я вже зачитав, нехай кожна людина буде скорою на слухання. А в цих випробуваннях і спокусах, друзі, ми багато можемо і наговорити.
Ми багато можемо і розказати, і сказати. Не завжди виходить уста, язик стримати. Тому Слово Боже попереджує на слухання, будь скорий, а будь повільний на гнів. Чому, Господи, мені, а не комусь там, а чому я маю це? Бо Господь благоволить щось краще дати тобі. Бо Господь благоволить тобі краще бути порадником для комусь, комусь підсказати і сказати. Спілкуючись з однією сестричкою, ми розмовляли так і розуміємо, що ці спокуси випробування, які лежать перед нами, ми проходимо для того, щоб нам можна було і комусь послужити, комусь підсказати, когось підкріпити в цій дорозі. Нехай Бог укріпить кожного, хто проходить сьогодні цю дорогу випробування, спокус, де сьогодні ворог намагається збити, але пам'ятаймо, що Слово Його має силу сьогодні укріпити кожного, хто проходить тією дорогою. І де написано, ми пам'ятаємо, де Ісус, будучи після випробувань, де в Луки є написано, це є в 4 розділі з 18 вірша, де каже, коли Ісус прийшов в Назарет, в храм, каже, Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозрінням, відпустити замучених на волю, проповідувати літо Господнє сприятливе. Слава Господу! Для того був посланий Син. Каже, мене Дух, Він мене помазав благовістити, зціляти розбитих серцем. Сьогодні Господь хоче зціляти. Сьогодні Господь хоче зціляти кожне серце розбите, яке спіткнулось, впало і хоче далі йти. І розумієш, комусь не вийшло цей екзамен здати. Але сьогодні літо Господнє благоприємне. Просити, Боже, дай сили нам надалі, дай сили і укріпи надалі нам проходити тієї дорога, бо, звичайно, знає Господь, як визволити благочестивих від спокус. І нагадується там, в Петра нагадується за Ноя в вісьми душах, світ погубив, а в вісьми душах зберіг. Згадується сьогодні за Лота, якого виводив. Зберіг Господь, вивів. Друзі, і нам Господь допоможе вийти. І нам Господь допоможе пройти дорогу випробувань, коли наша країна переживає війну, де наші рідні, близькі сьогодні воюють там. Так тяжко, так тяжко проходити. Сьогодні повістки вручають, ми це знаємо. І тяжко проходити тою дорогу. Нехай Бог укріпить кожного, хто сьогодні проходить. Бути вірним Богу, залишитись вірним Богу. Як Слово Боже навчає, я ще раз повторю, бути повільним на слово, бути повільним на гнів, бо гнів не творить правди Божої. І Блажена людина, яка переносить спокуси, бо, будучи випробувана, вона одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, що люблять Його. Каже, вінець життя обіцяв тим, що люблять Його. Хто проходить, блажена, каже ця людина. Блажена, вона от щось отримає. Нехай Бог укріпить, підбадьорить кожне серце. Блажена ця людина, бо вона щось отримає. І ми будемо йти до молитви, я зачитаю. Це є записано в Післанні до євреїв, 5 розділ, і з 7 вірша каже: «Він у дні плоті своєї з великим голосінням та слізьми приніс молитви благання тому, хто міг спасти його від смерті, і був почутим за своє благовоління, хоч і він син, однак стражданнями звик до послуху». Слава Ісусу Христу! І сьогодні, каже, він у дні плоті, він був почутий. Він був почутий молитви, каже, приніс з голосінням та слізьми, хто міг спасти його і був почутим за своє благовоління. Нехай Бог сьогодні почує кожну молитву, яка сьогодні звершується перед Боже лице, і просить, щоб Бог вийшов на зустріч і поміг пройти ці чи інші випробування. Ми будемо дякувати Богу, дякувати Богу, бо каже Господь, блажені, вони щось мають отримати. Нехай Бог благословить. Ми встанемо на наші ноги, коліна, подякуємо Богу за ці спокуси, які ми, за дорогу, якою ми проходимо. Нехай Бог благословить кожного. Боже наш, дякую. За